На жаль, маємо пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури. І не тільки в Хмельницькому, і це ще ускладнює ситуацію, тому що, знову ж таки, отримуємо інформацію про багато пошкоджень багатьох об'єктів інфраструктури, тому ситуація в енергосистемі є доволі складною і, і як наслідок вона доволі складною в нашій територіальній громаді. Після завершення одразу повітряної тривоги усі служби, це енергетики, комунальники, всі в роботі, всі працюватимуть на повну, як і завжди, для того, щоб відновити не тільки воду і не тільки всі ті інші речі, за які ми відповідаємо, а допомогти нашим енергетикам відновити і електропостачання. З тою інформацією, яку ми можемо наразі озвучувати, є насправді ймовірність того, що до кінця робочого дня частина споживачів буде з електроенергією, тобто можна буде поробити відповідні перемички, підключення і електроенергію заживити для значної частини споживачів. Наразі у нас вода подається повністю по всіх споживачах, працює каналізаційне господарство, але знову ж таки в автономному режимі, на генераторах, на інших наших системах, по суті, винятково нашими силами. Відсутність води в людей може бути пов'язана тільки з звичними робочими моментами, да? Тобто аварія десь на водогоні, якась профілактика і так далі. Вдалося оперативно швидко відновити в автономному режимі роботу медичних закладів, тих навчальних закладів, які сьогодні працюють в черговому режимі, знову ж таки в автономному форматі. Будь-яке залізяче ми насправді відновимо і ще раз і ще раз докажемо ті нечисті, що ми тверді, сильні, міцні і нас не зламати.